Так, зараз знімлю, скільки на сьогодні є ампул в наявності. Значить так, цих 3, 6, 7 штук, 7 ампул. Цих 4, 5, 9 штук. Цих 3. Коробка може бути не від них, не співпадати назва, тому дивимося тільки по кольору ампули. 3, 6, 9 штук. Далі 12 штук. 9 штук. 9 штук. Далі цих 9 штук. Цих 9 штук. Цих 3, 6, 7 штук. 3, 6, 7 штук. Далі 9 штук. 9 штук. Далі оцих 9 штук синіх. Далі жовтих з коричневою рідиною, з червоною. Так, тут у нас 3, 6, 7, 8. 8, 9, 10, 13, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22 штуки. А білі 5, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 штуки. От білих. Далі цих так, 10, 23. 23. 23. Далі порошок з червоним 3, 6, 9, 10. 3, 6, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 штук червоних, а зелених 5, 8. Зелених 8. Далі цих, тут повні пачки я вже перевірив. 3, 30, 40, 50, 60, 75. 75 штук. 75 штук. Далі оцих 10, 17. 3, 6, 7, 17 штук.
Далі оцих зелених. 3. Тут повні пачки. 3, 6, 9, 10, 13, так, 13, 16, 19, 20, 22, 22, значить 220, 228 штук. 228 штук. Добре, наступні оці повні пачки по 10 штук кожній. 3, 6, 9, 10, 13, 16, 19, 20, 23, 26, 27, 28, 288, 288 ампул. Добре, все. Всі показав. Кількість це на сьогодні є.